Євангеліє від Матея. І от один із них, законовчитель, спитав його, спошукаючи: "Учителю, котра найбільша заповідь у законі?" Він сказав до нього: "Люби Господа, Бога твого, всім твоїм серцем, усією твоєю душею і всією думкою твоєю. Це найбільша і найперша заповідь. А друга подібна до неї: люби ближнього твого, як себе самого. На тих двох заповідях стоять увесь закон і пророки." Коли фарисеї були вкупі, Ісус спитав їх: "Що ви думаєте про Христа? Чий він син?" Кажуть йому: "Давидів." Він до них мовить: "Як же Давид у натхненні називає його Господом, кажучи: Господі промовив Господові моєму: сиди праворуч мене, доки не покладу твоїх ворогів під ніжком ніг твоїх. Коли отже Давид його називає Господом, як він може бути його сином?" Ніхто не міг йому відповісти й слова, і від того для нього ніхто не важився більше його питати.